Військовослужбовці місяцями чекають на переведення в іншу частину. Донедавна це була справжня проблема. Командири могли ігнорувати або затягувати рішення про переведення, і через бюрократію люди тижнями чекали дозволу змінити частину. Не було чітких термінів, тому захисники опинялись у підвішеному стані. Міноборони нарешті спрощує процедуру переведення. Уряд вніс відповідні зміни до постанови номер 1291. Командир тепер має 30 днів на виконання розпорядження про переведення. А вже за 72 години після отримання розпорядження він мусить вжити заходів для початку здачі посади військовослужбовцям. На прийняття та здавання посади військовослужбовцям відводиться не більше 20 днів. Якщо виникнуть спірні питання, створять спеціальну робочу групу. І, до речі, з'явились чіткі підстави для відмови в переведенні. Наприклад, стаціонарне лікування або арешт. Тепер можна подати електронний рапорт на зміну місця служби через застосунок «Армія+». Уряд нарешті вніс важливі зміни до постанови Кабміну номер 1291, які мають зробити переведення військовослужбовців швидкими, зрозумілими та впорядкованими. А вам вдалося швидко перевестись в іншу частину? Поділіться досвідом в коментарях.